Мене багато спрашуєте, щоб я ж показала моїх красавчиків дідів. Дивіться, от дід Властелен, а це дід Нестер. І ось о їхній, той, що він на шиї носив. Дід Властелен, дивіться, це він все время носив е, цю свою защиту. Він сказав, це йому подарував леший в лісу. Вони ж жили серед лісу на хуторі. Дивіться, які гарні, сильні мужчини. Це сорок третій год. Вони воювали і були ранені в госпіталю. Це одна фотографія. Ще десь знайду, ще десь їхня, як вони вже постарші. Дивіться, сорок третій рік. Які вони гарні, бачите? Я ж вам казала, що вони гарні мужчини. Дід же ж е, сильно Властелен, особливо, сильно водив дружбу з Лешем. Кожного четверга, я помню, він йде з подарунками туди, набирає в торбу і йде по четвергам ходив. І, е, значить,